Нещодавно злочин у Кринках, коли розстріляли троє наших полонених. Маємо інформацію, що вже звернулися до Організації Об'єднаних Націй, звернулися до Міжнародного комітету Червоного Хреста. А що далі, окрім ось звернень і окрім тієї інформації, що ми кажемо усьому світу, що Росія здійснює терор проти мирного, проти цивільного населення, що вона не діє зовсім із тими документами, як правильно це робити, так, згідно військового часу. Чи є ось поза законом притягнення до відповідальності терористів, які здійснюють ось подібні вбивства щодо наших українців, в тому числі і щодо військових?
Я маю сказати, найдієвіші санкції притягнення до відповідальності – це більше зброї і більше ударів по ворогу. Це найдієвіший інструмент. А що стосується загалом цієї ситуації, безумовно, потрібно відкривати кримінальні провадження, що роблять і Служба безпеки, і ДБР, інші наші правоохоронні органи, фіксуючи порушення, які є, законів і звичаїв війни. Це, як правило, ті статті Кримінального кодексу, за якими це фіксується, або терористичні акти, в залежності від того, що і як відбулося. А це, безумовно, треба робити. Україна взаємодіє із правоохоронними органами зараз, практично всіх країн Європейського Союзу, які так само долучились до розслідування воєнних злочинів, які вчинені в ході повномасштабного російського вторгнення. Дуже багато інформації вже зібрано, дуже багато доказів, дуже багато проведено експертиз, досліджень, встановлено різні види озброєнь, які Росія використовувала, встановлені факти ударів по цивільних містах, по мирних людях. Це все передається в тому числі в Міжнародний кримінальний суд. І Міжнародний кримінальний суд ухвалив рішення, яке він міг ухвалити. Тобто ордер на арешт Путіна і ордер на арешт Львової Білової, так, уповноваженої з питань прав дитини російської.
Але це стосується щодо вбивства і вивозу наших діток.
А це, розумієте, це не має значення, тому що глобально ми маємо розуміти, що той фактаж, який вже був отриманий і який був найперший, скажімо, оцінений, і який вивів до Путіна безпосередньо, де Путін засвітився, він нині, в принципі, за нього був і ордер. Там же ж уже головне, щоб мати ордер і притягти до відповідальності. Далі весь цей фактаж буде збиратись. Наступний момент. Це те, що, в принципі, на сьогодні використовуються всі механізми, які є, і Комісія ООН з прав людини, і до всіх Україна звертається, і це треба робити. Ми, до речі, вийшли на дуже цікавий крок, про який говорив міністр юстиції України. Це те, що в Гаазі відкрито фактично реєстр компенсаційного механізму. Це дуже важливо. І це дає право українцям, які постраждали внаслідок російської агресії, зафіксувати відповідно свої претензії матеріальні до Росії. Чому це потрібно, я поясню. Тому що тоді, коли буде стояти питання, зокрема, і стягування російських активів чи інших компенсацій, будуть братися до уваги якраз і ці збитки. І чим більше громадян звернеться, тим краще. А загалом я хочу сказати, що попри це все, це трек, по якому треба рухатися, він має бути, юристи мають працювати, військові юристи, має бути трек інформаційний, де людям показувати всі звірства і злочини російських військ. Але ви мене запитаєте, які мене дуже часто питають, а що ж робити, які санкції, які наслідки? А санкції мають бути тільки на полі бою. Я зараз інших санкцій станом на зараз не бачу, тому що забезпечити процедуру притягнення до відповідальності саме зараз Путіна чи будь-кого іншого, чи російських військових складно, хоча б тому, що багато з них на окупованих територіях чи в Росії. Але я не виключав би, що в майбутньому у нас будуть підрозділи на зразок Мосада, можливо, ми побачимо щось таке, як було зі справою Ейхмана.
Тобто розправа їх 100% чекає. А чи відома вам розправа щодо тих росіян, які прийшли на українську землю? Тут я говорю про Бучу, про ті звірства, які вони чинили щодо українських жінок, дітей, не тільки. Вони на свободі, вони далі продовжують воювати? Чи вони пішли в світ інший?
Не всі. Не всі, далеко не всі, тому що їхні підрозділи вже засвітилися не раз, і багато з цих підрозділів понесли втрати.